Дядя, пусти!
Вас вітає Гільдія Геймерів України.
Усім привіт, друзі! Сьогодні ми пограємо в українську гру Bureau of Contacts. Звичайно ж, українська гра, котра нещодавно вийшла, вона англійською мовою. <laughs> Як би дивно це не було. Про що вона? Це типу фазмофобії з штучним інтелектом, наскільки відомо, і зараз ми будемо це все тестити. Відос про українську гру, тому він вийшов на нашому основному каналі, в якому дуже рідкісно, але щось виходить, <laughs> буду старатися. Але не забувайте, що в мене так само є мій канал, де ми граємо в різні різні ігри, не українські, а взагалі веселі, ну, коротше, теж нашою командою. Тому всім бажаю гарного перегляду. Вітаю, Бікар. Ти сьогодні виграв оце. <laughs> Так, у нас є Hospital and House on the Hill. Oh my God.
Ого.
Це виглядає як Pacify, але з гарною графікою.
О, Йорік. Гляньте, Йорік. Всіх.
Добре.
5 хвилин пограла.
Вкрали в мене. <laughs> Як завжди.
<laughs> А чого не ти?
Ви вірите в Бога. Нагадую, тут монстр з штучним інтелектом, наскільки відомо. Сатанус Спірітус. <laughs> Ого, що там?
Оменом патрумом спірітус.
О, це моє.
<laughs> Це твоє?
Зелене?
Федь, ти сюди не вийдеш тепер.
Будь ласка, ну будь ласка.
Ти тепер будеш тут жити.
<laughs> За що?
Ти будеш домашнім.
Якось без ліхтарика взагалі тяжко. Дорогі підписники, якщо ви нічого не бачите, я теж нічого не бачу. Добрий день. А як нас буде лякати монстр, якщо нічого не видно? Там якісь страшні звуки були. Але якось нічого не видно, тому не страшно. Отам. Отут звуки. Ой, ой. Ай-яй-яй, де ви, де ви, де ви? <laughs> Я тільки стінку бачу.
Пропусти.
Допоможіть.
Я тут.
О, добрий день, дякую.
Обережно зліва не йдіть.
Бля, вони тут всюди.
Зліва не йдіть, тут цвяхи.
Там якась гази були. А там десь гази були якісь.
Потолок посипався.
Ой, я виключив.
Курва.
Пропусти.
Ой, у мене кров перед обличчям. Що сталося?
Так того, що ти стоїш на цвяхах.
А, класно, я думав, ліворуч це в кімнату ліву якусь.
Було.
Ой-ой-ой.
О, у мене штука крутиться.
Ой.
Що?
Це в нас -1 вже чи що?
Ну, тільки що Яну кудись понесло.
Щас скажу. А хто Яну поніс?
Там музика почалася, я якийсь силует побачив.
Там фігня летіла.
Да, і Яна здохла.
Воно летіло просто.
Жаль Яну. Записала контент.
<laughs>
Курва.
Ой. Ой.
Опа, воно щось стукає. Пошлите, пошлите туди, де стукає.
Ой-ой, дайте ліхтарик. <laughs>
<laughs> А ще що? Не знаю, мишу задавили. О, хрюхало прийшло.
Яна?
А що, а тебе тепнуло на начало чи що?
Яна?
Я не знаю, що. Блядь, ти там темно, я ти думаєш, я бачу, де я була. У мене просто став
У вас хоча б щось є, в мене розп'яття.
Дивіться, тут якийсь знак.
екран трошки почернів.
Тут якийсь знак, він показує на машину.
Give us a sign.
А там в журналі, короче, там подвиды должны бути, я пори. О, все, так, секунду.
А, трикутник і хрест.
А що це черво?
Секунду.
О!
Ну це.
Очі!
Воно летить, воно летить.
Ой-ой, ой-ой!
Пропусти, пропусти, пропусти!
Ой, а чому я? Чому я?
Все, воно зникло, зникло, зникло.
І з ним хтось теж зник.
Це із
Яна, здається, зникла.
Знову Яна?
езотерик. Це езотерик.
Яна, ти тут?
Що ви всі встали?
Ой. <laughs> Без матів, будь ласка, дякую.
Це і езотерик.
А де помічати, братан, де помічати?
Посна на J, як в фазмі. Esoteric Runes.
А, все, я поняв. Це ми тільки знайшли, типу, як одну з моментиків.
А, да.
Все, поняв.
Угу.
Треба інші шукати.
А, треба інше шукати.
Федя, з нас.
О, привіт.
О, диви, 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 диви.
О, в натурі. Диви, привіт. А це добрий чи поганий знак, як гадаєш?
Ну,
Ой, в мене розп'яття згоріло.
О, тоді давай тут обосновуватися, тільки нам надо свиню.
Можна підсвітити, де ви моя впала?
А це вже не я. Ой.
О!
Ой.
О, люди, а дідька ну сюди. Глазючка.
воно на мене дивилось.
Воно теж.
На мене дивися, interact.
Ти що, тип?
У мене камера на нього повертається автоматично.
О, мене теж.
А мене вже відпустило.
Може, не треба дивитися?
Не знаю, а ти подивись.
Ой, зараз щось буде, я без зупину дивлюсь. Глаз стає меншим. Дуже маленький глаз.
Сука.
Ой, а що сталося? Я здох. Ви мене чуєте? Ви мене чуєте? А, lol, я реально здох. Прикольно. Поки що, чесно, не зрозуміло. Давайте подивимось території поки. Оце плюс. Лякають навіть привиди такого, як я. День добрий.
Нічого не понятно, но очень интересно.
Робить войс на кнопку.
О, нарешті я хоча б щось бачити буду в цій грі. Так, я тут перший вже ходив, давайте хтось тепер.
Давай я. Так
Давай, давай.
Давайте.
пройти. Та що пройти неможливо.
Да, це погано, що не зробили інвіз. Хоча в цьому є якийсь
Нам що так,
прикол.
О, щось горить.
що так, тут сліди на другий поверх ведуть. Сюди, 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 сюди.
Возьми пробку тобі.
Пусти, пусти.
О.
Може.
Ми проходити можемо, скрізь один одного не можемо, зато стрибати не вміємо, це сильно.
Окулус Рун це, короче. Окулус Рун.
Та ну з інвізом тут прикол в тому, що стопишся, згораєш, це весело. Oculus UV, Oculus Runes.
О, тут на сходах працює ЄМП.
Prayer.
А, диви, тут ще різні руни можуть бути.
The positions of the candles and the items to.
А.
Да, що я знову?
Нам треба read, pray, standing on rune. А, молитву прочитати, стоячи на цій руні.
Ясно.
Ой-ой-ой! Прямо на мене вилетів. Ой, ідіть сюди. Всі йдіть на поверх. На гору йдіть. Дивіться, дивіться прикол.
Обично ми після цього помираємо.
Ні-ні-ні, дивіться прикол.
О, тут три.
Що це? Це треба було сфоткати, але камера з п'ятого левелу, наскільки пам'ятаю.
Мене руки затягують.
Дядя! Пусти!
Якийсь скромник із SCP.
Фух, ну я усрався. О, ніфіга він тут бігає.
Де? На другому поверсі у вас?
Да, він побіг по сходах, ніфіга він бігає.
Блін, а що та...
Все, я просто чекаю смерті.
Я привид, но у мене все розпливається.
Ой, боже. Мене пікар налякав.
<chuckles> Він через текстури просто літає.
Да, по колу, по колу.
Що він робить?
Диви. <laughs>
Що він робить?
Він намагається налякати нас.
Ну, типа.
А, ні, стоп, він, мені здається, якийсь стародавній обряд проводить. Ми щось штучний інтелект зламали там.
<laughs> Він реально навколо мене просто крутиться і все.
Боже, тупо, як вже в рідний дім заходжу.
О! Ми прийшли.
Це знак. Це знак Думакста.
Чого? А сліди ідуть звідси. А це можна відкрити, ні?
Ну. Да.
What's your name?
Окей.
I will only answer your question if you find the record player and start it for me. А, знайдіть.
Все, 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 я вже знайшла, все, він прям тут.
Nice.
What's your name?
Моє ім'я несе спогади про давно минулі часи, коли я ходила по землі з моїм коханим чоловіком і двома дорогоцінними дітьми поруч зі мною.
А.
Такі приємні спогади тепер оповиті меланхолією та смутком. А в неї двоє дітей.
How old are you?
How long are you? <laughs> А, хобі: за днів мого смертного існування я знайшов утіху і радість у читанні. Тільки не кажи, що тепер треба 10 тисяч свічок.
Ні, 4, але я помер.
О, класно.
Ні? Я зараз підійду.
О, я знайшла якусь книжку.
Да, любу. Тут прямо на столі біля цього. Коротше, вам треба поміняти його.
Центр?
Щас скажу. Ну, давайте припустимо, що вона стара. А від чого вона померла ще раз?
А ми питали?
How did you die?
Значить, це або Обакі, або Мара, або Полтергейст.
Мара, вона ходила через текстури. Вообще похер, по-моєму.
Через текстури, значить точно Мара.
Ну, вроді як, да. Но це не точно.
Анту. Мара.
Ми довго будемо тут ходити?
Я шукаю.
Яка гарна дама тут сидить. Тільки на другий поверх.
Я на чердаку була, заспокойся.
О, знайшов.
Ого, нарешті відчиняю. Проходьте.
Чердак.
Як я файно зараз вийду без ліхтарика.
Я тобі скину свій.
Та не треба, тобі більш він потрібен, ніж мені.
Ні, мені не дуже.
О.
Дякую, панове. Сподіваюся, полювання буде гарним.
Кур! Та відійди! Та відійди!
О!
Куда мені відходити?
Куда-небудь!
Куда мені відходити?
Вон, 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 стоїть, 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 стоїть.
Я...
Я дивлюсь на неї. Стоїть. Вона, походу, багнулась, як ви гадаєте. Ой, розбагнулась. А мене за що?
Каже, відійди, тут стіна. Коло з такими штуками.
А як мені тепер звідси...
Це окультні.
Що відбувається?
Окультні руни.
А що це за звук тільки що був? Я під себе сходив. Все, я на апараті.
Ні, просто
45 років було.
45. Значить, ставимо свічки на перший, четвертий, сьомий і десятий.
Її траванули, якщо що.
Блін.
Да, я вже правильно поставив цю.
Nice.
What is your hobby?
Коли вона була живою, полюбляла, мала пристрість до дегустації вина.
На, трошки.
Ми визначили вік, визначили, як померла, а визначили хобі.
А як мені на чердак?
Пікарчика, що по рунам? Все, на easy зараз.
Да.
Свічку одну треба ще поставити.
Тут дві свічки треба поставити.
Свічку ще одну. Дві. Супер, ставлю. Ревенант, ми перемогли. І ми відправляємося на hospital. Валентина hospital.
А, тільки класно, як ми будемо дивитися без ліхтариків.
Help, кроваве.
Help me.
Тобі вже нічого не поможе.
Та хто порозставляв ці пастки?
О, крутиться.
Та воно так крутиться, а толку від цього?
Боже, ти попереджай, коли заходиш, я ж по голові дати можу.
Ти не пам'ятаєш, куди ми йшли, Федь?
Я і щось пам'ятати. Ох!
О, іще нижче.
Ох! Добрий день.
Що?
Нас телепортнуло. Де ти? О.
А що сталося? А де я?
О. Почалося. Чи це руки просто так з'являються? Файно.
Варди поставили.
Ну я ж на секунду відійшов.
Я на секунду альтабнувся, щоб переглянути, чи все окей з записом.
Я не встиг помолитись.
Висновок. Всі хочуть спати, бо четверта ранку ми починали десь о першій годині знімати, пройшло 3 години.
Так.
По висновку треба розробникам, котрі класифікують гру свою як українську, робити з українською мовою, бо тут, якщо не прочитати всі умови, можна навіть і не грати, бо вона хоч і схожа на всі інші ігри, по типу Фазми, але вона взагалі не така.
Українську мову, будь ласка.
Бо тут набагато більше правил.
Мені здається, фазмі простіше.
Простіше, так, бо там є
Простіше дізнатись, хто цей. Тут дуже. Якщо в фазмі ти все, що треба, тобі можеш знайти реально в одній кімнаті.
дізнатися, хто і піти, там треба просто знайти докази, що привид існує, і піти, то тут треба ще оці операції різні проводити.
Фазма з DLC-шками
Ні, ну я точно хочу вернутися і, да, і провести екзорцизм.
<laughs> на екзорцизм. Ну да, ну чисто, чисто, щоб, ну, цей, щоб галочку поставити, треба провести екзорцизм.
Є тут штучний інтелект, наскільки він <laughs> інтелект, поки не зрозуміло, те, що він штучний.
Ні, ну чого він? Нас вона тільки що не атакувала. Ну, чи воно?
Ні, ну, коротше, є здогадка на то, що коли ти не вмієш грати, воно дуже лайтово проти тебе грає гра. А от коли ми вже розібралися плюс-мінус, що нам брати і все інше, то нас починали атакувати прямо з перших секунд одразу. Все, всім дякую за перегляд, ставте вподобайки.